Рада вітати усіх! Ви на каналі Фабрика Передбачень. Я одразу вам пропоную підписатися на наш канал, поставити вподобайку під цим відео і обов'язково долучайтеся до обговорення в коментарях. Сьогодні, нарешті, на Фабрику Передбачення завітав екстрасенс, медіум, таролог Роман Шептицький. Пане Романе, доброго вам дня!
Доброго дня і вам. Головне, мирного дня і мирних нам усім днів. Всім бажаю, як завжди, побільше світла. І дай Боже, щоб та вся вже клята війна чим пошвидше припинила, щоб ми вже жили всі в мирі, в злагоді, щоб наша країна була сильною та квітучою державою. Щиро в це вірю, над цим працюємо. Молимось з нашими глядачами щовечора в енергопрактиках, тому також приєднуйтесь. Чим більше нас в енергороботі, тим вона сильніша. І радий знову відвідати ваш YouTube канал «Фабрику передбачень», бо колись давав прогнозування. Тому, думаю, сьогодні поспілкуємось на різні важливі, актуальні та цікаві теми.
І отже, про актуальні та цікаві теми. Для США перемога України – це не вихід на кордони дев'яносто першого року, а збереження незалежності. Про це каже вже навіть президент України Володимир Зеленський. З кожним днем лунає все більше і більше заяв про мир. Тому маємо з цього приводу ряд питань. Власне, яким бачать завершення війни наші союзники?
Ви знаєте, буквально теж вчора на своєму YouTube-каналі робив схожий прогноз. От, ну, не такого формату, але схожий, тому що зараз справді дуже багато вже і в мережі про це йде мова, і мої глядачі просять: Романе, подивіться, що ж то буде далі. І, власне, от, ем, бачення ситуації, я згоден, що воно є трішки різне. І в наших союзників, Сполучених Штатів Америки, тим більше напередодні виборів. Запитання Росії ми самі прекрасно знаємо, яке в них бачення, що би вони хотіли, так? Тому давайте подивимося актуальну ситуацію, що сьогодні підкажуть нам Таро, яке передусім бачення союзників, так? Ну і маємо першу карту, яка називається карта, пов'язана з домовленостями та переговорами. Тобто карта Верховний Жрець говорить про те, що ті, хто допомагають нам, ті, хто покровительствують Україні, вони, звичайно, напевно, вважають, що теж можуть говорити, диктувати якісь свої правила, свої умови, тому про переговорний процес як такий, вже по цій першій карті розумію, з своїх останніх прогнозів я розумію, що буде дедалі, тим більше йти мови. І, до речі, зараз саме от протягом липня і серпня, це теж неодноразово говорив і в своїх ефірах, і в інших інтерв'ю, до п'ятнадцятого серпня-вересня буде відбуватися ряд таких подій, серія подій в Україні, які визначатимуть, що буде далі в Україні в наступні дев'ять місяців.
Тобто, насправді, дуже багато може відбуватися важливого. І ще плюс з приходом якраз тої допомоги, тому що, ну, від допомоги нам ніхто не відмовляється. Це якби добрий момент, але ще би вона приходила швидше, вчасніше і в більших об'ємах, це було би дуже добре. Тому і тоді нам вдалося би таки звільнити ще українські території, а отже і вийти на якісь переговори для нас з вигідними умовами, а не хтось буде щось там говорити, диктувати. Ну, це, власне, карта допомоги. Тобто вони теж сподіваються, що в дуже швидкому часі ситуація зміниться, бо теж, знаєте, постійно допомагати, я так розумію, рано чи пізно охоти немає, так? Відповідно, будь-яка допомога теж має початок, має якесь завершення. Але поки що ця динаміка до допомоги йде, але вони кажуть, це карта перемін, але вже щось давайте міняти. Ну, отже, стільки часу це війна, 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 ну давайте щось міняти. Третя карта – сімірка кубків, тобто певні бачення є, що ж має як відбуватися, а певні ще немає. Тобто це якби така карта свого роду, знаєте, поки що таке ілюзорне бачення, а як воно має бути та перемога, тому що в кожного це бачення різне. Наступна карта в нас, ну от аркан дурня, аркан нуля. Це називається, що багато над чим є працювати, тому що, кажу, є якісь плани, є передбачення, перспективи і так далі. Ну це все ще є так якби досить в такому сирому варіанті. І деякі, можливо, моменти захочуть, знаєте, як кажуть, пошити в дурні, так? Деякі моменти захочуть, можливо, просувати, щоб Україна на це погоджувалась, але це якраз невигідно для України. І ці моменти, вони будуть відкриватися, тому що перед тим була сімірка кубків, тут карта нуля. Таке, знаєте, як викриття того закулісся, яке десь буде відбуватися, і те, що не буде вигідно нам, погодження поки що не буде. Ну і тут карта, знову ж таки, король мечів перевернутий, є ще десь сторона ворога, яка так само кудись свою постійно там п'ять копійок вставляє. <clears throat> Тобто і в ті переговорні процеси, я вважаю, що є так само всякі заслані козачки і в різних країнах світу, які мають відношення до тих, знову ж таки, хто нам допомагає, і вони пробують теж просувати якісь свої ці, в лапках, скажімо, мирні ініціативи. Тому насправді зараз карта оця непередбачувана. Що буде якраз відбуватися цікавого і важливого, багато чого буде викриватись, і це буде зрозуміло про якісь конкретніші, чіткіші позиції саме в найближчі, ну, два місяці, там, до середини вересня, от як я кажу, до п'ятнадцятого серпня вересня. І кожен день ми можемо розуміти, що будуть якісь новини, буде якась інформація, буде якась вимальовуватись концепція, що далі. Але, кажу, перша карта була, знову ж таки, про переговори, про вже якесь вирішення цього питання, про вже якусь переміну. Ну, так якось кажуть, пора вже щось вирішувати.
З точки зору союзників зрозуміло, пропоную подивитися все ж таки, яким бачить завершення війни наша влада.
Давайте глянемо, бо, як я вже теж неодноразово говорив, і в нас, на жаль, теж є дуже багато тих, хто чи не хоче перемоги, чи знову ж таки ті самі заслані козачки, які десь і працюють на ворога. На жаль, але внутрішніх ворогів є не менше, ніж зовнішніх, і я вважаю, що доки вони не будуть викриті, не будуть, скажімо так, забрані з того процесу правління країною і так далі, то говорити про якусь одну стратегію в плані перемоги, ну, насправді складно. Подивимося, що в цьому плані підказують Таро станом сьогоднішній день. Ще одна раз та сама карта, сімірка кубків. Ілюзії, якісь теж, от, знаєте, ілюзії, фантазії, якісь ще певні от теж спроби а, тих самих же ж переговорів, десь видимих, десь невидимих, спроба щось вияснити. Але поки що ця карта така, коли вроді би і є якесь загальне розуміння, що робити, куди рухатись, но багато чого треба ще допрацьовувати, бо багато чого є такого поверхневого, ілюзорного, і не вдасть, не факт, що вдасться це реалізувати. Що говорить далі карта? Вісім жезлів, тут вона перевернута. Тобто все рівно робота над цим ведеться, над тими концепціями, над тими стратегіями, але ця карта, коли вона йде перевернута, це знову ж таки, ну якби не в такому швидкому темпі, як би нам хотілося, бо хтось каже, о, та може там перемога прийде завтра, може раптово, може як. Ну це поки не про то. Тобто це йде динаміка, але вона доволі ще така, якби уповільнена. І чому вона уповільнена? Тому що, ну, є ще думка народу, розумієте, про що мова? Далі от карта йде шестірка кубків, це якби карта ностальгії. Тут вона перевернута. Звичайно, що люди, ну, українці, хто за Україну, хто є патріотами України, вони не згодні навіть на ті умови, які зараз там проговорюються і які багато де наголошуються. Ну отже ж там Україну всю не захопили, ну та й добре. Ну отже ж там, допустим, не знаю, там столицю не захопили, та й добре. Ну отже ж ми можемо тримати оборону на тих рубежах, які є, та й добре. Тобто, знаєте, йде така констатація факту, що те вже ніби що і так зараз є, це добре. Ну, це добре, але за що стільки часу просто помирають наші воїни? Розумієте? Тобто є думка народу. І, звичайно, люди не будуть згодні з тим, якщо, наприклад, зараз все залишити як є, піти на якісь переговори і, допустимо, там віддати ті території. Тобто тут якраз оце йде противоборство.
І що далі йде в нас? Ну от, люди хочуть справедливих рішень, це карта перевернути правосуддя. Тобто поки що таких чітких, потужних, сильних, справедливих рішень, ну як нема. Така, знаєте, взагалі по цьому розкладу я бачу, така трошки йде плутанина. Тому що буде тиск з однієї сторони десь від цих західних партнерів, які допомагають Україні. Буде тиск від десь Сполучених Штатів Америки, теж якісь свої умови. Тут Росія починає своє там просувати з кожним днем все більше, якісь то там десь їздять, то там десь їздять. Само собою є наш народ український, який теж має свої бачення і розуміння, як би воно мало бути правильно. І отут, кажу, таке карта, таке слово, таке як замішательство, скажу таким словом, як воно правильно українською. От все таке, розумієте, невизначене і неконкретне. І теж оцей момент визначення йде от періодом вибудови якихось конкретних концепцій до, от плюс-мінус так само цих період серпня, вересня до жовтня, е, перепрошую, липня, серпня, вересня, тобто до середини серпня, там, е, до середини вересня. І тут де трійка пентаклів, тобто кілька сторін, які збираються, які теж щось обговорюють, які вибудовують щось, і от над цим зараз ведеться робота. Ну і сімірка мечів, знову ж таки, сімірка мечів – це карта як злодія, внутрішнього оцього ворога, який теж десь впливає не в хорошому контексті, який теж десь, знаєте, пробує просувати ці проросійські наративи, от, або пробує заважати якомусь здоровому переговорному процесу. От про це, власне, йде мова. Чи будуть ті вороги все-таки викриті рано чи пізно і якось знешкоджені? Іде карта, що так, але також на це потрібен час. І я думаю, що впродовж найближчих теж оцих періоду ще липня, серпня і там вересня багато хто ще буде викритий і там покараний, чи знешкоджений, чи нейтралізований в плані внутрішніх ворогів. Тому, бачите, як карта показує, поки говорити про якісь вже остаточно узгоджені концепції не підходить. Про як таку повну здачу тих територій, які окуповані, мова також, Богу дякувати, не йде. Тобто по енергії все-таки звільнення як мінімум до кордонів цього, ми кажемо, не дев'яносто першого року поки що, а хоча б до повномасштабки, ця енергія присутня. Я ще колись ще в двадцять другому році, як тільки це все в повномасштабному форматі починалося, мені як тоді прийшла фраза, що така якби перша важлива перемога настане після звільнення Маріуполя. Ну чомусь саме таке було послання. Це послання, воно є актуальне. Я ще раз сподіваюся, що все-таки Перша важлива ця перемога, звільнення до кордонів було до повномасштабного вторгнення, вона відбудеться. Питання Криму, питання Донбасу – це ще питання, яке потім може вирішуватися не один рік. Ну так, по крайній мірі, мені йде по відчуттях, по інформації. Майбутнє багатоваріантне, воно може змінюватись. Але сказати, що ці тери-, цими територіями теж готові остаточно пожертвувати і не повертатись до кордонів дев'яносто першого року, поки що такого теж якби плану остаточного немає. Значить, видимо, думають над цим, як правильно це зробити, щоб і як мінімум, і передусім це важливо, були задоволені нас, якби люди. Тому що, ще раз кажу, за що тоді загинуло стільки наших воїнів? Ну, щоб потім просто взяти і здати ті території. Тому я кажу, карта не визначена. Дай Бог нашим керівникам мудрих рішень, дай Бог викриття всіх тих зрадників, колаборантів і тих внутрішніх ворогів. І дай Бог, щоб те, що буде відбуватися в якихось переговорних процесах, і я розумію навіть по розкладу, що це буде відбуватися, і до цього активно якби ведеться, щоб цей переговорний процес був виключно на вигідних для України умовах. Оце важливо. Будемо спостерігати за ситуацією. Зараз все дуже швидко змінюється, ми будемо спостерігати.
Звичайно, якщо ми вже з вами подивилися позицію союзників, позицію нашої країни, не можу не поставити питання з приводу ворога, яким він бачить завершення війни, чи бачить взагалі завершення війни, тому що ми бачимо, як Росія налаштована, і таке враження, що е, є такий, да, скажімо, така перспектива продовження роки, роками, е, на роки війни.
Питання ваше почув, зрозумів, значить, що я хочу сказати. Перша карта, вони би хотіли, щоб ми зазнали тотальної невдачі. Ну, тобто, зразу йде карта невдачі. Тобто, те, що вони мають, вже по факту окуповане, їм цього мало. І найбільше по енергії це стосується Луганської та Донецької області. В їхньому розумінні вони хочуть повністю якраз тих дві області захопити до кордонів там визначених територіально. Так? Питання захоплення, наприклад, там повноцінно Харківського напрямку, тут так не йде по картах. Це робиться передусім для розтягнення лінії фронту. І те, що вони там звідти так просто теж не збираються вступатись, це факт. Поки що під загрозою залишається ще і напрямок Сумської області. Тобто мова, щоб ще і туди десь частково фронт розтягнути, ворог би це хотів. Як мінімум протягом липня місяця ця загроза ще, на жаль, є.
Також ми бачимо зараз питання загострення, які стосуються сторона Білорусі. Не скажу, що там йде карта великого повномасштабного наступу, але напруження ситуації ще теж буде відбуватися, щоб і туди частково відтягнути увагу. Знаєте, такі робляться точки, щоб відтягнути увагу там, де йде зараз найбільше наступальних дій. А де їх йде найбільше? Правильно, це якраз Донеччина і Луганщина. Тобто це їхня ціль номер один, це все захопити Донецьку, Луганську область. І знову ж таки, питання якихось переговорів, це десь просувається. Вони то, як правильно сказати, не то, що вже би хотіли завершити, це не зовсім правильне слово, тому що це є нечисть. І чим більше вони завдадуть всяких, всякої шкоди, і всяких жертв, і всяких руйнацій, знаєте, вони як від того енергетично харчуються. Але і продовжувати цю війну прям роками-роками, ну, ви розумієте, для цього теж треба мати подальші потужні ресурси і так далі. Да, поки що їм там, можливо, допомагають, а поки що, можливо, їм допомагають, поки що, можливо, їм, власне, там, там снаряди, ще там щось. Але це теж питання допомоги, воно не вічне. І навіть ті, хто будуть допомагати, рано чи пізно теж скажуть: слухайте, ну, пора вам вирішувати це питання, ми не можемо вам вічно допомагати, а їхній ресурс, ну, так, таки зменшується. А з урахуванням того, що в Україну має прийти ще допомога, навіть ті самі еф шістнадцять, яких вони насправді дуже бояться, ще дозволи бити по території Росії, по військових об'єктах, які можуть далі так само активно просуватися і дозволятися. Тобто вони це розуміють, тому питання, що це може ще тривати роками, ну їм теж це не вигідно. Вони можуть про це говорити, вони можуть про це ще заявляти, але ми чуємо останнім періодом теж багато мови йде. Ну, що вони ж не проти переговорів, вони ж не проти переговорів. То той сказав, то той сказав, то ті сказали. А так, якби вони хотіли взагалі всю Україну захопити, і щоб Україна як такої не існувала, це і без карт зрозуміло, і без екстрасенсів зрозуміло. Ну, така якби ідея. То, що вони би захотіли ще захопити як мінімум весь південь і так далі, звичайно, це теж зрозуміло. Але найперша ціль саме така. І коли вони розуміють, що допомога буде приходити, і в нам є шанси ще із тою допомогою відбити ті території, які окуповані, і вкотре показати з нашої сторони силу, а з їхньої сторони слабкість, Це теж їм не підходить така, ну, таке якби питання. І от зараз останніми днями теж є от там одна така інформація, я думаю, що, можливо, ви за неї чули, такий виступ Гордона, так? І він там каже, що от в Сполучені Штати там літав з Росії, там якийсь, як його там, Колокольцев, чи якось так прізвище. І от про це теж там він привіз, якби той мирний план від Р Ф, від Росії, привіз Сполучені Штати. І там є багато-багато таких пунктів, що вони, власне, як, що вони це пропонують, як вони це бачать. І я теж робив про це розклад, і я сказав, що немає диму без вогню, насправді. Тобто те, що такий факт міг відбутися, і те, що вони могли таки туди щось завести, і про це далі будуть йти мова не в такому прямому форматі, як ми це бачимо, так, як воно там подано. Ще багато цього всього буде теж обговорюватись. Але те, що це могли завести, і це будуть зараз просувати, насправді це може бути правдою, розумієте? От. А якщо це так відбувається, про що це говорить? Це говорить про те, що вони так само би хотіли вже про щось домовитись, але на вигідних для них умовах, розумієте? І то, що вони би не хотіли, щоб ми ще своїми силами звільнили території, ще раз наголошую, показали свою силу, тоді переговорний процес тим більше не буде для вигідних, на вигідних для Росії умовах, тому що тоді вже ми ще більше зможемо свої умови просувати. Ось про що мова. Тому і тут, що саме цікаво, карта багато в чому не визначена. Розумієте? От дивимося кожну сторону, і всі, знаєте, от в такому як нерозумінні, що ж робити далі. Продовжувати так, як є, вже не дуже то й є великого бажання, а треба якось шукати рішення, а поки що кожен шукає, знову ж таки, переслідує якісь свої інтереси. І що важливо, в останні дні, от навіть по енергії, чується слово пошук компромісів. Компроміси ми розуміємо, це завжди про якісь жертви. Але от навіть коли я проводжу енергопрактики, теж це буквально два чи три дні тому, це прям, прям таке слово пошук компромісів. І там, і там, і з західними партнерами, і з Америкою, і кругом цей пошук компромісів, розумієте? Коли, щоб до, дійти до якогось спільного вирішення питання, тобто хтось теж має чимось пожертвувати. Розумієте, про що мова? Тому я кажу, дай Бог, щоб для України були умови тільки максимально вигідні, щоб це не були там жертви чи якимось територіями, чи ще щось, боронь Боже. І тому, оскільки це все зараз не визначено, кожен день треба слідкувати за інформацією, за тим, що говориться, за тим, що розказують, за тим, знову ж таки, діянням цих всяких, кажу, зовнішніх, внутрішніх ворогів. Тому що кожен день важлива інформація може поступати. Якась у відкритому форматі, якась в закритому форматі, але зараз це все дуже буде активно обговорюватись. Типу, мирний план завершення війни. Отака якби картина.